Привіт!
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 Вітаємо тебе у проєкті «Клуб успішного лідерства».
З чим асоціюються в тебе ці слова? Задумайся.
Успіх!
Лідерство.
Так, суть нашого проекту
Допомогти саме тобі стати успішним.
Досягти успіху у всьому.
Стати господарем свого життя.
Проект забезпечить тобі постійний ріст та інформативність твоїх партнерів.
Наш девіз:
Зібратися разом. Початок.
Залишатися разом – прогрес.
Працювати разом – успіх.
Давай подумаємо, оскільки ти зараз дивишся цей ролик,
Тоді тебе точно не влаштовує рівень теперішнього життя.
Чи не так?
Тобі не вистачає грошей на проживання?
Ти взагалі не маєш роботи?
В тобі є великий потенціал?
І ти хочеш реалізувати себе в житті?
Ти хочеш відкрити власний бізнес?
Шукаєш самий надійний спосіб?
Бажано без великих капіталовкладень.
Без ризику.
Із гарантіями.
Ти мама в декреті і тобі не байдуже майбутнє твоїх дітей?
І ти шукаєш бізнес, який змогла б передати їм у спадок?
Ти студент і шукаєш додатковий заробіток?
Ти маєш досвід роботи в MLM і до цього часу не зміг себе реалізувати і вийти на достойний заробіток.
Тоді вітаю тебе, адже наш проект саме для тебе.
Клуб успішного лідерства є унікальним і має свою чітку стратегію розвитку із точно прорахованими цифрами та статистикою.
Мета нашого проекту – допомогти 5 тисячам людей вийти на дохід від 1000 доларів у кожні 3 тижні.
Ми готові поділитися з тобою унікальною формулою, яка дозволить в найкоротші терміни вийти на бажаний дохід.
До проекту прикріплені 4 бізнес-школи, через які пройшов, щоб стати експертом мережевого маркетингу.
Вже є перші директори.
Приєднуйся до нашої команди.
Та отримуй
Готові інструменти та матеріали для роботи.
Щоденні презентації.
Командну підтримку.
Безкоштовне навчання.
Відповіді на всі ваші питання.
Та необмежений дохід.
Проект «Клуб успішного лідерства» – це можливість отримувати дохід у зручний для тебе час.
Без відриву від сім'ї.
У комфортних умовах.
Це розвиток українського виробництва.
Створення та збереження робочих місць.
Розвиток економіки.
Та всієї України в цілому.
Розвивай Україну!
Будуй багату Україну разом з нами!